Запускати свій перший онлайн-курс – це завжди хвилююче. Але як залучити аудиторію до свого продукту? Ось кілька кроків, які допоможуть вам зробити це ефективно. Почніть з вашого оточення. Розкажіть про свій курс друзям, колегам, клієнтам. Вони можуть стати вашим першим студентом і поділитися інформацією з іншими. Створіть безкоштовний матеріал, запропонуйте безкоштовний вебінар, чек-лист або короткий курс, щоб залучити аудиторію. Це допоможе показати вашу експертність і зацікавити людей. Запустіть реєстрацію на курс. Відкрийте попередню реєстрацію на курс і з привабливою знижкою або бонусами для перших учасників. Просування через соціальні мережі. Використовуйте свої соціальні мережі для просування курсу, публікуючи цікаві пости, відео, сторіси. Залучіть партнерів. Запропонуйте співпрацю іншим експертам або блогерам, щоб вони порекомендували ваш курс своїй аудиторії. Ці кроки допоможуть вам залучити перших студентів і створити початкову аудиторію для вашої онлайн-школи. Пам'ятайте, що важливо надавати цінність і будувати довіру.